Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм сортом ТО-Квітень. Це стандартна розеточка, складена з дуже довгих таких лонг-листочків. На недовгих черешках, тобто у нас молоденькі листочки йдуть на видовжених черешочках, а далі це черешочечки коротесенькі. Цей сорт має дуже класне цвітіння. Він, в принципі, завдяки цьому цвітінню і отримав назву квітень, тому що ось це в нас один квітонос, на якому дуже багато квіточок. З цієї сторони це теж ось один квітоносик, який не до кінця ще розпустився. Це такі біло-зелені квіточки. Вони спочатку мають формочку таких от ложечок, пелюсточки, потім вони вже відкриваються більш такі відкриті. За рахунок зеленого кольору він дуже довго може тримати квітку. І найперша відкрита на квітоносі квіточка дочекається відкриття всіх інших бутонів. За рахунок цього на сортику маємо чудове об'ємне цвітіння, дуже рясне. Дуже мені в нього подобаються дуже-дуже довгі листочки. Це ось моя долонька. І ось там я пальчиками дістала основу листової пластиночки. Він в мене трошечки викривився в одну сторону, бо стояв на краю полички. Сортик дуже мені подобається. Стандартненька розеточка, лонг листячко, те, що я дуже люблю. І дуже-дуже рясне цвітіння. Ось такий гарненький, я все не могла його зловити, щоб сфотографувати. Дуже гарненьке це цвітіння і вирішила вже зняти на відео такого красунчика. Сорт я випустила в 2022 році влітку. І от зараз вже рік пройшов. Такий ось він гарнесенький. Дякую за увагу. Буду публікувати ще відео, тому слідкуйте. До побачення, гарного дня!